Вітаю, вітаю вас, дорогенькі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сім'я. Сьогодні я записую експрес-прогноз по знакам зодіаку з сімнадцятого по двадцять третє лютого, лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Вибачаю, що на цій неділі в нас такий експрес. Уже тоді зі слідуючою обов'язково буде все більш детальніше. А зараз буде такий малень-, невеличкий експрес. Але, може, давайте подивимося, може комусь подобається і так, і ми зможемо зробити, зробити варіант саме такий легкий експрес. То треба, ви напишіть свою точку зору. І так, починаємо. Це в нас третій блок, і в цьому блоці у нас стрілець, козерог, водолій і риби. Давайте подивимося загальну енергетику неділі для стрільців, козерогів, водоліїв і риб. Дивимося. Так, стрілець. А стрілець у нас, ну, а стрілець у нас, як і е, скорпіон, е, в якомусь отшельничестві, да, така неділя сам собі. Ілі болію, ілі в отпуску, ілі просто хочу побути один. Утікти від усіх і побути одному. Не трогайте мене, якась така неділя буде. Лазарет, е, як наче от закри, ну, сам собі. В своїй келії. Да, якомусь. Да, можливо, знаєте, якась підвішена ситуація і якось, знаєте, е, ну, невирішене якесь питання, і ви не можете і двига, ну, якось і, і, і зробити щось, і, і, знаєте, і поїхати не можу, і, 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 і остатися теж треба якось, ну, якось підвішене щось, невирішене щось. От у мене таке відчуття у стрільців, якесь буде таке, як наче підвищена ситуація, і ви будете одні, якось як, як лазарет, я ж кажу, якесь таке по енергетиці таке відчуття, що ви як, як наче хворієте, чи, чи... Я не можу це розуміти, не можу. Не можу це об'яснити. Може, не хвороба, може просто якась така необхідність побути, ну, в одиноч, в одному, якось отаку. Від людей закритися, якось отак. Це, ну, такі, так, ну, так по відчуттю у мене, так я так відчуваю отакого якогось у вас Якась, якась переміна в вашому житті, а, і, і вам якось треба трохи побудь, посидіти, а потім воно все, потім почне, дві- потім піде от воно, а на цій неділі якась буде така остановка. Так, козероги, що у нас по козерогам? Ну, козероги все нормально, стабільно. От як є козероги, мої дорогі, є якась структура, є якийсь, якийсь світ ваш, ваше оточення, ваше все, де ви, е, ну, от, де ви хазяйнуєте, ваша імперія. От яка б вона там не була у вас, може, хто каже, яка в мене там імперія? От як би не було, оце ваш світ, ваше, ваше оточення, ваші рідні, близькі, люди, з якими ви спілкуєтесь, ви, оце ваш, оце ваша є ваша імперія. І оце імперія, яку, в якій ви живете, ваш всесвіт, да? І от ви в цій всесвіті своєму, ви там от голів, головний. Тобто у вас є порядок, у вас є структура, у вас є кожна е, е, річ має своє місце. От якась така, знаєте, е, все, на, все до ладу. І ви, і, і от у вас, і слідуюча неділя, от у вас буде така ж. У вас все чітко. Знаєте, таке впечатлення мені показують, як в операційній. От, знаєте, в операційній, то, ем, як ото, хірургічні інструменти. Да? Кожен своє, навірно, там, я, я не знаю, я не в курсі, але мені щось кажеться, що там кожний, кожний оцей інструмент має своє місце, мабуть. Ну, я так думаю, я не знаю, це правильно, неправильно, але мені кажеться, от у вас, от як, от як отам, от якось все на своїх містах. Ви знаєте, якась от е, ситуація у вас, якась була і страхи, якась підвішена, якась непонятка, якась оце все тянулося, щось вас таке волнувало, аж головна боль, постійно оце тянулося довго, що якась непонятна ситуація. Але ви знаєте, вона, вона не міняється. От вона у вас є, оця ситуація, вона наче трохи проясняється, потім знову так само. Не міняється. Нічого не міняється. От, і така, і, і от, як у вас було, наприклад, у слідуючій, на тій неділі, да, то на цій неділі те саме. І ви знаєте, я хочу сказати, що ось подивилася, там уже ви почти всіх вже подивились, да, там осталося тільки водолії і риби. І ви хочу сказати, що у всіх знаків якась остановка, підвішений, неясність. Оце у всіх знаків, то луна, от якась ця неділя така якась підвішена. Підвішена неділя. Так, дивимося, водолії. Водолії, дом повна чаш. Десятка кубків. Я всім задоволений. Я вдома, у мене сім'я. Якого нема сім'ї, то, то якась, знаєте, ну, Просто ви, ну, знаєте, як би сказати, теж філософська, ну ми ж взагалі водолії філософськи підходимо до життя. Я щасливий, да, і у мене є там криша над головою, їсти є що, сім'я є. Да, може, ночами погано спимо, але ми ж оптимісти, знаєте, і от після страшного воно все одно приходить якесь світле, ясне, є якась надія, є якийсь... Оця неділя буде, можливо, така якась е, філософськи оптимістична водолії. Вона якось, ми самі себе будемо, як ми вміємо водолії, да? І оптимізм наш оцей, ми самі себе піднімаємо, ми самі собі свої вібрації знову от, самі собі кажемо, <laughs> як я кажу, у мене подружка в Одесі живе, так вона каже, городська сумасшедша, да? <laughs> Вона на себе так каже, але воно, <laughs> воно так до мене теж відноситься. Знаєте, от наче так погано, наче там все сядеш, сам собі потім позвоню до неї, поговоримо, і, і, і вона от, та все ж хорошо, ну давай з тої сторони глянемо, а давай з цієї. І воно все все раз, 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 і самі себе підняли. Самі собі сказали, що не так все погано, все добре. І водолії ми таке вміємо. Я сама водолій, і я знаю, що ми вміємо оптимізмом своїм навіть заряджати інших людей. Тому, мої дорогенькі водолії, на цій неділі ми будемо якісь з цього страшного якогось подавленого свого состояння будемо виходити, бачити майбутнє, бачити сонечко, малювати собі плани на майбутнє, всі свої проблеми приборкувати, да? Тобто нарисовувати якісь нові, нове, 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 нове життя, нові якісь плани на весну вже, да? <laughs> Щось будемо собі там строїти. Але я вважаю, що ну, нормально, для водоліїв, я скажу, все добре. Давайте дивимося рибки. Рибки, король жезлів. А король жезлів – це бізнесмен, да? Вмію, знаю, договорюся, активність, якісь такі е, майстерність, професіоналізм, е, трошки хвастовство, таке, знаєте, показушничок трошечки, такі будете рибки. Е, якісь, можливо, можливо, поїздки якісь за копеечкою, <laughs> за копеечкою, можливо, якісь денежки поступлять, да? Е, якісь, можливо, будуть такі трохи вам як е, ограничення, але ви скажете, та ні. Знаєте, як ограничення? В чому ограничення? Може там, е, наприклад, е, ну, ну, щось, наприклад, не, не робить, не їхати, не, не, ну, ви договоритесь, да? От щось таке, чи якась, наприклад, договорено було зустрітися, а воно щось там, ну, не, не виходить. І ви це все розрулите, понімаєте? Ви якось договорите, може, може перенесете цю зустріч, але все одно ця зустріч буде, наприклад, да? От щоб ви понімали, щось все одно ви, да, тоже сонечко, тоже у рибок така неділька буде, Зі своїми якимись труднощами, але, але все в конечному ітогі йде е, ну, нормально. По силі, по сонцю це, ну, держу все під контролем і, і я щасливий, да, там, по сонцю. Ну, ці всі ограничення, чи там якісь, якісь страхи, щось там я боюся, це ви все це під контроль берете і все буде нормально. Тоже, я ж кажу, що е, можливо, треба буде себе якось е, людям показати, да, там, і у вас буде якийсь трошечки якийсь такий, як невеличкий страх, але ви з цим справитеся, е, рибки. Я думаю, що все буде добре. Такий мій прогноз для третього блоку, для стрільців, козирогів, водоліїв і рибок. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. І ще раз вибачаюсь за те, що все експрес, але обов'язково на слідущій неділі я зроблю вам все до деталей. Дякую, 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 дякую. До побачення.